Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і це вже постійна рубрика «Сердечні новини». Головною темою цього відео буде бажана річ для всіх сталкерських колекціонерів – детальний вміст колекційних видань гри. Поки Stalker 2 займає четверту сходинку бажаних ігор Steam, нещодавно були оновлені ціни в магазинах та вміст колекційних видань. А в магазині Майо з'явилось і фото всіх предметів вмісту в гарній якості, навіть повна мапа зони, що йде в комплекті і виглядає все так, що навіть ціна не зможе зупинити фаната серії отримати такий артефакт собі в колекцію. Дякую спільноті S.T.A.L.K.E.R. News UA за новину про ці предмети в колекційних видань в гарній якості. Першу слід почати з предметів, з якими обов'язково треба ознайомитись, з оновленими та українізованими деякими нашивками, групування одинаки, де зберегли канонічну нашивку, групування воля, де припали український прапор та герб згори, зміна правильна і схожа на рішення перейменування військових на Міжнародну службу охорони периметру, групування долг, яке залишилось долгом, що було підтверджено давно, та українізована версія нашивки групування Моноліт, українізовані схожі версії якої я робив раніше. В тому числі там були брелок мультитул з легендарним написом вдалого полювання сталкера, вже класичний для колекційних видань від GSC жетон Stalker 2, які раніше були в колекційних тінях Чорнобилю, Чистому небі та ексклюзивними для поклику Прип'яті, яких було випущено 1986 штук. Постер зі сталкером з гінторізом, який тримає детектор гілка, артбук з зображенням лінії ЛЕП до ЧАЕС та безпосередньо зображення ЧАЕС на листівці, яке схоже на сон стрільця, стілбуки для всіх видань та наліпки, перепустка в зону з двома варіантами українською та англійською, фігурка сталкера з артефактом зі всіх ракурсів, якість якої покращилась від першого її показу. Окремо слід виділити найдорожчі артефакти ультимейт видання: сталкерський рюкзак для вилазок, що виглядає якісно і автентично, та лампу контейнеру для артефактів КДА Т2.0 з теорією про пульт керування, який буде керувати підсвіткою або іншими функціями лампи. Приємним бонусом також є лист від розробників з коротким його змістом. Шановний гравець, ви тримаєте в руках результат роботи понад тисячі людей, від тих, хто розробив і написав гру, до тих, хто її пакує та доставляє. З самого початку Stalker 2 розробка була подорожю всього життя для всіх нас, і ми дуже вдячні за те, що ви приєдналися до нас у цій довготривалій пригоді. Ваша підтримка – це найцінніший артефакт у всесвіті. Вдалого полювання, сталкери, аномально вдячна команда GSC Game World. Головним предметом з колекційних видань, який став фундаментом для цього відео, стала показана повна мапа в гарній якості, яку я розібрав по локаціям, цей розбір не є точним, і ваші виправлення та доповнення будуть тільки вітатися. Після останнього показаного trailer Ценерай з локаціями, мапа зони – це гарне доповнення до нього, з новими та знайомими старими місцями на ній. Почати традиційно для всіх сталкерів слід з кордону, який знаходиться на півдні мапи, де спочатку можна звернути увагу на позначку «Жадібна жаба» раннього Сидоровича, що ще раз підкреслює надихання розробниками сиквелу білдів оригінальної гри. Також наявна мітка селища новачків, елеватора та мосту. Далі по мапі йде велика нова стартова локація – Залісся, ймовірно стартова локація гри, яку ми вже бачили в trailer, І де Скіф отримав болт від Ріхтера. Та де, можливо, головним є батя з бару Залісся, якого показали в trailer, коли він сперечався з членом варти, Зотовим, з міткою вітряка поряд, який вже був на скріншотах. Також тут є дві нові невідомі мітки. Першою може бути кладовище техніки, пункт захоронення радіоактивних відходів Росоха, а будівля нижче може бути або фермою з платтями, або піонер-табором казковим, схоже на будівлю того комплексу, адже селище Росоха та Іловниця були недалеко одне від одного, але це тільки припущення. А селище Іловниця в 2020 році було повністю знищено великою пожежею в Чорнобильській зоні відчуження, тому невідомо, чи дістався вогонь і до нього. Також трохи вище Залісся не рекомендують спати. Східніше від кордону та Залісся знаходиться нова велика локація з білдів – Великі болота. Об'єднані Затон та болота, хоча самі болота раніше були західніше кордону. Першому тут в очі кидаються, що Міша збожеволів та головне пристанище сталкерів на затоні Скадовськ, який все-таки кудись поплив, судячи з нового розташування. Правіша видна мітка вогню, точно сказати складно, що це. На мою думку, це може бути вогняною алхіаномалією. В той же час видно візитівку вже боліт, оглядові вишки, які вже були в trailer на болотах, мітки риби, можливо мутованої. Лівіша мітка будівлі може бути або станцією переробки відходів, або зенітно-ракетний комплекс Волхов. Сказати точно складно. А вище, ймовірно, вже знайома насосна станція. Наступною йде обширна територія з написом «Північний периметр», в'їзд який вже показували в trailer, та знаками питання. Тут теоретично може базуватись науково-дослідний інститут Чорнобильської аномальної зони та доктор Далін з великими стінами та охороною і близько до ЧАЕС. А ще вище загадкова мітка «Сніг» з трьома знаками питання. Макове червоне поле ми бачили, а може це сніжна аномалія? Цікава деталь і питання на майбутнє. Далі, західніше від північного периметру, бачимо бетонний завод, який показували в trailer з фінальною датою релізу, і біля якого є позначка стоянки сталкерів, а нижче знак напруги, що може бути електричною алхіаномалією, дивлячись на трансформатори поруч. А нижче є мітка з човном, що може бути місцем, яке показували на скріншоті з обрізом. Вище човна розташована незрозуміла мітка, що може бути селищем Копачі, адже їх реальне розташування приблизно десь в цьому районі. А на цей раз розробники більше акцентували на реальне розміщення локацій, а не до їх розташування в трилогії, і що видно по цій мапі. Ще західніше знаходиться Чікі-Брік знайома локація – смітник та депо, яке вже фігурувало в одному з trailer гри. На мапі ми бачимо цікаву помітку, що може вказувати на бандитів, які досі контролюють частину смітника та депо. А південніше від нього знаходиться місце з позначкою «гірше за військових» з техніком, що може вказувати на долг або валту, як колишніх військових або військове формування. Також на території смітника ми бачимо місце з останнього trailer «Це не рай» та крани, де стояли Скіф та Ріхтер, Терикон. А на маленький момент в ньому можливо побачити залізничний міст та потяг, що були на скріншоті раніше. На північ від Терикону розташована підстанція ЧАЕС з літаючими опорами РЕБ, що були показані на Gamescom, та безпосередньо ЧАЕС, енергоблоки, які видно з крану на Териконі де відбувалися події операції «Моноліт» trailer «Бродяга», і де на одному з недобудованих енергоблоків Скіф мав розмову з незнайомцем. Східніше знаходиться градирня або охолоджувальна башта, а нижче від неї відмічено пункт захолоднення радіоактивних відходів ЧАЕС третя черга, куди звозили радіоактивні відходи, пісок, бетон та інші матеріали. А ще південніше від ЧАЕС знаходиться центр зони та генератори, до яких намагались прорватися багато групувань під керівництвом Андрія Час в рамках операції «Зеніт», яка закінчилась крахом. Може, там і буде завітне серце Чорнобиля. На захід від смітника та терикону знаходиться Росток та бар «Сторонген» з застереженням, що там шахраї. Можливо, бармен більше там не головний з дорогом, а знаки питання далі можуть означати дику територію. А хрест північніше від них може бути ПЗРВ Буряківка, але підтвердження цьому поки також немає. На південний захід від бару знаходиться мітка високої вежі, схожа на ту, яка була на Агропромі. Тому це місце, ймовірно, є колишнім інститутом Агропром. На північ від Ростоку ми бачимо велику локацію Рудий ліс з міткою будівлі, в якій був лісник, і село західніше. А східніше в кущах є позначка дерева – сосна хрест, символу партизанського меморіалу, яка схожа на тризуб, що символічно, адже територія ЧАЕС та Рудий ліс знову були під окупацією після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В лівому кутку мапи розташувалось декілька основних добре знайомих локацій, які нам найкраще відомі по аддону «Поклик Прип'яті», Янів, околиці Юпітера та найбільша з локацій, з підлокаціями, показаними в останньому trailer – Прип'ять. А між ними заховався символ сталкеру на рівні з болтом – батон. А на заході таємнична локація з знаком питання – Кошарівка, село в 7 кілометрах від ЧАЕС на правому березі Прип'яті. Після катастрофи було сильно забруднено радіацією, тому, можливо, в грі сталкери туди не ходять у вилазки, а місцина небезпечна і нерозвідана. Першою ми обговоримо частину локації околиці Юпітера, яка залишилась нейтральним прихистком для всіх сталкерів – Янів. Це і підтверджує промо-trailer з Нон-Стоп, де сталкер п'є енергетик біля входу на станцію. Тому чекаємо гру, щоб бути non-stoppable. Право від Яніва бачимо позначку невідомого тунелю. Далі селище, як другий варіант, це може бути село Копачі, а не мій перший варіант про нього. А вище позначка підземелля Юпітера, шляхопроводу Прип'ять-1, який веде безпосередньо в місто Привид Прип'ять, під локаціями якого ми ознайомились в trailer «Це не рай», а саме з такими як Центр Прип'яті, Палац культури «Енергетик», магазин м'ясо, риба, овочі, школа номер 1, торговий центр та найвпізнаваніша локація міста з позначкою на карті – Прип'ятське оглядове колесо, що було раніше в тінях Чорнобилю та поклику Прип'яті. Місто в S.T.A.L.K.E.R. 2 вже відповідає реальному розташуванню відносно ЧАЕС на північний захід, а не на південний схід, як було в трилогії. Та й загалом локації трилогії не відповідали реальним географічним відповідникам на мапі. Але в другій частині це виправили. Цілих 64 квадратних кілометри ігрового простору у відкритому світі. Що це як не мрія? Нижче від станції Янів на мапі є напис «Неправильний шлях» або «Вони брешуть», що може бути просторовою аномалією на підході до Лиманська, а в пустому місці на мапі і може розташовуватись сам Лиманськ. Південніше є позначка ймовірно руїн, складно сказати, а правіше напис «Їх відправили на смерть» та гвинтокрил. Це може бути Міжнародна служба охорони периметру або колишні військові, а схожий гвинтокрил Вже показувало на скріншотах та в trailer. Далі від гвинтокрилу є позначка заправки, що може бути темною долиною, адже на ній була така заправка в трилогії. Хоча це і сумнівно, адже темна долина має бути західніше смітника, тому складно сказати точно, а це тільки поки припущення. Західніше від заправки розташована нова велика локація – промислова зона, що може бути базою групування «Полудень», лідером якого є Бродяга. Судячи з мітки на мапі, де можливо була сцена з Фаустом. Цікаво, чи в промисловій зоні знаходиться локація хімічний завод зі старого trailer. Південно-східніше від промислової зони в лісному масиві є дві мітки – позначка Христа як схованка та планета Сатурн. Поки складно сказати їх значення. А західніше від промислової зони знаходиться культова локація, яка вже багато фігурувала в ігрових матеріалах, загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга». А поряд має бути і місто-сателіт для обслуговування Чорнобиль-2, частину якого вже показали в trailer з техніком-танцюристом, та де може бути технік Солдер або Припій в українському варіанті, адже біля нього є плакат з інформацією про антени. Далі дуги на мапі зроблений таємничий напис «Мерехтить та блимає». Можливо, це про неї, але за це та за дзвіночок багато інформації поки немає. Правіше є мітка літака, що ймовірно там вже давно, або це якийсь аеродром. Та знак хреста, що може означати або допомогу для гравця, або допомогу комусь, або ж це доктор. І ще далі таємниче коло в лісі, що може бути вже демонстрованою аномалією. На цьому огляд мапи можна закінчувати. А що ви побачили ще? Або які теорії у вас про це та виправлення? Буду чекати на ваші коментарі. Ще з цікавих новин по грі наостанок, 16 травня в кіно буде прем'єра нового документального ретро-фільму «Епізоди Тінь Чорнобиля» про розробку культової гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Як любитель цієї тематики, також рекомендую ознайомитись. Дякую за перегляд, чекаємо реліз 5 вересня, щоб побачити карту вже в грі. Чистого вам неба, сталкери, і залишайтесь такими ж non-stoppable.